Ідемо далі. Дональд Трамп підтвердив свою зацікавленість Гренландією. На платформі Truth Social новообраний президент США написав, що цей острів потрібен штатам, цитую, для національної безпеки. Це не вперше Трамп висловлює бажання взяти під контроль автономну країну, що входить до складу королівства Данія. Ну а чим саме Гренландія важлива для штатів і що кажуть про цю ідею в Копенгагені? Ірина Іванова про все детально далі.
Зробити Канаду 51-м штатом, відібрати Панамський канал і купити Гренландію. Такі геополітичні коментарі транслює Дональд Трамп у соціальних мережах після переобрання президентом США. На його думку, володіння та контроль над островом у складі Данії є абсолютно необхідним для національної безпеки штатів і глобальної свободи. У різдвяному привітанні в мережі Truth Social Трамп знову написав про бажання розширити США.
Вітання також до народу Гренландії, котра потрібна Сполученим Штатам для національної безпеки і яка хоче, щоб там були США. І ми будемо.
Не продається, відповів на початку тижня прем'єр-міністр Гренландії Муте Боруп Егеде на закид американського політика. Такої ж позиції дотримується і уряд Данії. Утім, обидві сторони залишають простір для діалогу зі Сполученими Штатами, своїм союзником по НАТО. Міністр оборони Данії Троельс Лунд Поульсен озвучив намір посилити оборону острова, виділивши понад 1 мільярд 300 мільйонів євро. Копенгаген хоче докупити патрульні кораблі, далекобійні дрони, сформувати додаткові патрульні команди на собачих упряжках, а також збільшити кількість персоналу в арктичному командуванні.
Упродовж багатьох років ми недостатньо інвестували в Арктику, але тепер плануємо значно посилити свою присутність. Іронія долі в тому, що це співпадає у часі з повідомленнями зі США.
Гренландія становить стратегічний інтерес для світових держав. Острів багатий на природні ресурси – рідкоземельні метали, мідь, уран, а також нафту і природний газ. Географічне розташування Гренландії дає вихід до північних морів і змогу контролювати важливі транспортні маршрути в Арктиці, а також вигідне для розгортання військових баз та систем протиповітряної оборони.
Later during the Cold War 15 armed ballistic missiles and
З часів Холодної війни в Гренландії, приблизно на півшляху між Москвою та Нью-Йорком, розташована американська авіабаза Туле, яка є важливою для системи раннього попередження та протиповітряної оборони США.
jointly by the U.S. Air Force Space Command. The polar base is close to about 100 feet to the enemy the air base remotely inaccessible most of the year. Surrounding it are.
Гренландія входить до складу королівства Данія з 1814 року і наразі користується широкою автономією в межах держави. Острів має власний уряд, прем'єр-міністра та парламент. Уперше Сполучені Штати зацікавились ідеєю придбати Гренландію ще 1867 року за президентства Ендрю Джонсона. Того ж року США купили в Росії Аляску після програшу Російської імперії в Кримській війні. Дональд Трамп заговорив про купівлю Гренландії ще під час свого першого президентського терміну в 2019 році.
Фактично, це велика угода з нерухомістю. Багато чого можна було б зробити. Данії сильно шкодить те, що вона утримує Гренландію, витрачаючи майже 700 мільйонів доларів на рік. Вона несе великі збитки, а стратегічно для Сполучених Штатів це було б вигідно.
Однак тоді Трамп не зміг реалізувати свій задум. Прем'єр-міністр Данії Метте Фредеріксен назвала цю ідею абсурдною, після чого американський президент скасував запланований візит у Копенгаген, а відносини між державами стали прохолоднішими. Ірина Іванова, Олег Невідомський. Подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.